Друзі, у нас в роботу залітає будиночок не в Лондоні, а в Хлепчі, це під Києвом. Будиночок в англійському стилі, повністю доглянутий. Все робилося для себе. Також є будиночок для гостів. Ось така територія в районі 30-32 соток. Будиночок сам по площі 600 метрів, але це з басейном і гаражом. По факту будинку десь 400 метрів квадратних. Він повністю автономний, є газ, є своя скважина 120 метрів. Подивіться на цю красоту. Таке відчуття, що ти гуляєш десь в Англії, в якомусь парку. Ні, це не парк, це реально жилий будинок, люди для себе все це все будували. Оце всі насадження робили, також каскадік, це все люди виготовляли самі. Тут було використано десь в районі 100 машин землі підвозилось. Ось подивіться на цю красоту. Ось спускаємося, подивіться, як тут достойно. Мені здається, тут дуже круто. А на вашу думку, як цей будиночок? Яка його ціна? 32 сотки землі, 600 метрів квадратних. Все зроблено по уму. Ось така фінська барбекюшниця даже. Зона для відпочинку. Є будиночок для охорони, гараж на два автомобілі. Будинок побудований з цегли. Утеплення мінеральна вата. Ось подивіться на цю красоту. Дуже крута локація, дуже крутий будинок. Тут дуже багато дерев. Відчувається спів птахів. Сусіди навколо теж проживають. Газ. Так що всім гарного дня. Дякую за увагу.